У дитяче життя без стуку ввійшло геть доросле сприйняття війни. Замість літніх розваг, а тим паче напередодні навчального року, ужгородки щодня виходять неподалік будинку, виносять столик, розкладають готові вироби та продають їх. Плетіння браслетів – улюблена справа Поліни. Хобі поєдналося з бажанням бути корисною країні у свої всього 8 років.
Я дуже любила плести браслети, і я хотіла допомогти ЗСУ. І мама думає, а якщо ми будемо продавати і збирати гроші на ЗСУ?
Тобто мама подала ідею, так?
Да.
А мама Наталія зізнається, навіть не уявляла, що ідея з продажем браслетів удосконалюватиметься й досягне таких масштабів.
Я запропонувала їй з подружкою наплести багато браслетів, а я допоможу їм продати, скільки люди дадуть, стільки і це. Так все й почалося. В один день ми вийшли на двір, розстелили плед, почали плести, продавати. Насправді я не вірила, що можливо діти назбирати таку суму грошей. На даний момент у них є 15 тисяч гривень. Вони дуже вірять в перемогу і хочуть допомогти, посприяти, зробити все, щоб нашим героям було комфортно, щоб вони робили свою справу з впевненістю.
Дівчата добре знають про тайм-менеджмент і не гають ні хвилини. Доки немає покупців, плетуть нові браслети. Проте це далеко не весь асортимент.
Треба резиночки, і треба колір, який хочете сплести. По часу займає недовго. Є колечка ще. Є з бісера, довго. А браслети, колечка, браслет, ну, з резинок колечка швидко робиться.
Що найчастіше люди купляють тут?
Браслети.
А які саме?
Українські.
Каті 12. Вона долучилася до ініціативи завдяки стимулювальному маркетингу.
Я з вікна почула, що дівчата продають. Вони дуже голосно кричали: "Купляйте на ЗСУ". Мені було дуже цікаво, що вони роблять. Я спустилася, ну і з ним почала. Знайшла резиночки, купила. Вони недорогі, тут продаються близько. Ось, ну, плела. У мене вдома залишилося багато там браслетиків, тому коли я почула, що дівчата продають, то я їм знесла і почала з ним продавати.
Дівчата продають вироби всього за 5-10 гривень, проте люди залишають і більше. Браслети розходяться найшвидше, тож іноді доводиться залучати для допомоги й дорослі руки.
Помагаю плести, тому що бували такі дні, що в них все розбирали, навіть приходили люди і замовляли браслет, то доводилося і мені долучатися і допомагати плести. Я сама навіть ходжу ось такими браслетиками. Це тепер як талісман. Дуже пишаюся нашими маленькими волонтерками, бо своїм прикладом вони показали, що українську націю, наш дух не здолати нікому і ніколи. І ми дуже мріємо і віримо, що ця жахлива війна скоро закінчиться. Це буде найбажаніша новина, яку ми почуємо. І бажаємо, щоб це сталося чим швидше.
За тиждень із половиною дівчата зібрали 15 тисяч гривень. До початку навчального року планують трудитися в такому ж інтенсивному режимі, аби збільшити суму до 50 тисяч. Дівчата розуміють, потреби армії великі, та весь час змінюються, тому спочатку збирають кошти.
У моєї мами є знайомі на війні. Мама їм подзвонить і запитає, що їм потрібно. І так ми зможемо їм купити, що їм потрібно.
Коли юні волонтерки бачать військових, чимдуж біжать, аби по-своєму висловити вдячність. Дарують браслет та цукерки. А всім військовим, особливо Закарпатській 128-й гірсько-штурмовій бригаді, переказують вітання.
Щоб всім передаємо привіт і дуже хочемо, щоб вони повернулися додому здорові.
Передаємо привіт. Да. Живі.